Так, треба вдіти рукавиці. Ці шкоди мене, нащо мені ці рукавиці? Я що, в аптеці роблю, чи що? Ці роги мене вже просто достали, скільки їх може бути. Я вже хотів їх не брати, але мені ж їх привозять один кращий другого. Подивіться на цього рога. дві тисячі сімнадцятий чи шістнадцятий рік, ну факт не в тому, який там рік, яка різниця. Гума гарна, диски то, що надо. Автомобільчик в S L комплектації, ну тобто максимальний. Все в ньому є. Даже, бачите, відкривається з багажника. Ковричок є гарненький. Тут є ще одне дно, що я там, ну вам продають, що. Так, ладно, погнали по машині. Косяків ніяких по ньому нема. Весь ціленький, гарненький, все як ви любите. Круг затонований з лобовим склом. Дістронік спереді, камера, камера триста шістдесят, все по автомобільчику є. Білий шкіряний гарний салон, не ушатаний. З вентиляцією і з подогрівом. Звичайно, варіатор, шкіряне кермо, мультикермо. Тут ці всі кнопочки абсолютно всі, всі активні. Коротше, нема кращої комплектації, як в цьому рогові. Немає. Навіть потолок панорамний. Що можу сказати по задньому ряду? Все красиво, все, нічого не потерто, не подерто. Є отакі вставочки красиві, не знаю, це оригінал чи це колхоз. Не було, я не, не пам'ятаю. Коротше, гарний автомобіль. Нісан Рог, дві тисячі шістнадцятий рік, сто шістдесят тисяч кілометрів пробігу, два і п'ять, звичайно, бензин. І ціна даного автомобіля чотирнадцять п'ятсот в максимально жирній комплектації. Фотографії вже в нашому телеграм та інстаграм каналі, а приїхати купити: місто Вінниця, вулиця Данила Нечая, сто сімдесят три А.